Чорна вишиванка. Чорний кольор вишиванки традиційно є кольором печалі. У минулому чорні вишиванки носили тільки чоловіки. Чорна вишиванка манить нас своєю загадковістю. Вона окутана легендами. Ці легенди долітають до нас з відносно недалекого минулого і стосуються визвольної боротьби українського народу. На Західній Україні серед людей можна почути розповідь, як поранений партизан потрапив в гуцульське село до однієї. дівчини. Вона переховувала його та лікувала. А коли він одужав, то на знак подяки лишив дівчині свою чорну вишиванку, яку кожен з партизан мав при собі на випадок смерті. Кожен вояк упа мав за бажання піти в останню путь в чорній вишиванці. Партизан наказав дівчини передати ту сорочку своїм синам та онукам, щоб пам'ятали про нас, про тих, хто воював за незалежність України. Так вона і зробила. Є і зараз господар у тої чорної сорочки, і досі жива пам'ять. Про незабутні подвиги героїв, які баранили свою землю та волю. Десять років горіла земля у людей під ногами. Десять років стогнала земля від ворожих чобіт. Десять років карпа. Років чекало, синів біля порід кожен день за селом у лісах скриготять автомати. Кожен день умивається ранок червоні крові Коли партизана Карпати покликали сині, і коли вже нарешті настав розлучатися час він сорочку свою позоставив на пам'яті дівчині, нехай носить твій син. Хай про нас. e o Шани і людського тепла, і нарешті настала пора, я вдягну її ни, пощо ці у матусі тихенько сльоза потекла, і в душі зазвучали ніколи. Не стало зі зим... Чорна була як моя Україна.